Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі мої брати і сестри, від нинішнього дня Свята Мати Церква входить в постну тріодь, так звана Чотиридесятниця, яка нас готує вже до тих подвижницьких свят, свят, які рухаються. І перше найбільше свято буде нас, це є, буде Воскресіння Господнє. І до того празника церква готує людей постом. Та зрештою до всіх великих свят церква готує людину постом. Бо піст, дорогі мої, це є велика лікарня. Лікарня, яка лікує. Піст – це є велика школа життя. Певно, що ми так, знаєте, змінізували той піст, зробили його мінімальним. Ми його тільки так е, зменшили до їжі, ну, ще музики, танці, так, але не більше. Але ну, це є примітивно, дорогі мої, коли ми думаємо, що тільки я не буду їсти там чогось в якісь дні окремі, і на тому кінець, піду час від часу на хресну дорогу, і це є весь мій піст. Чоловіки кажуть, кидаю алкоголь на піст, ну, але потім це все вернеться. І тому маємо, як мати церква, як добра мати, вона нас навіть до посту, бо піст нас готує до Пасхи. Але ці чотири неділі, неділя Закхея, неділя Митаря і Фарисея, блудного сина, і неділя м'ясопусна, вона нас готує до того посту. Як я вже казав, піст – це є велика лікарня. І коли, дорогі мої, ми йдемо в лікарню лягати, то певно, що ми не йдемо з пустими руками, ми готуємося. Так, беремо необхідні речі з собою, якусь одежу, щоб передягнутися, беремо з собою кошти, бо там лікарня – це є місце, де потребує багато коштів. Ну, не йдемо просто з голими руками. І так само, дорогі мої, поважно віднесімося до посту, бо ті неділі нас готують до того часу Святої Чотиридесятниці. Минулої неділі Закхея, і Бог спочатку приготовляє наше серце. Найгірший мешканець міста Єрихону відкриває перед Богом своє серце. Той Закхей, якого всі ненавиділи, Бог його полюбив. І він настільки відкрив тоє своє серце, дорогі брати і сестри, що впустив Бога туди і каже, я міняю своє життя від нинішнього дня. А Господь сказав, сьогодні на цей дім зійшло спасіння.
Нинішня неділя – неділя Митаря і Фарисея. Коли людина відкриває своє серце, вона може побачити стан тої, того свого серця, в якому воно стані знаходиться. Чи воно здорове то серце, чи хворе. Певно, що і коли ми перевіряємо своє серце, ми робимо кардіограму, так, ехо серця людина робить, здає аналізи, щоб побачити, в якому стані воно знаходиться. Деколи то серце може мати передінфарктний стан, чи вже пережити якийсь інфаркт. І так само ми робимо кардіограму свого духовного серця. І перше, що попадається, що Бог хоче нас лікувати, від чого нас має піст лікувати, це, дорогі мої, від того найбільшого гріха, який є в світі. Найбільший гріх. Більшого гріха хіба немає. Це є корінь всякого зла. Це сьогодні прекрасно видно в тому читанні Святого Євангелія. Перше, що допровадило ангелів до гріха. Перше, що допровадило людину до гріха. І цей самий перший гріх, який панує в серцях кожної людини. Навіть починається, коли дитина починає вже помаленьку розуміти той світ, той гріх вже є всередині. Капризність, я не хочу, я не буду. Як цей гріх називається? Правильно, цей гріх називається гординя. Цей гріх називається гординя. Його дуже важко викорінити з людського серця і з людської душі. Дуже важко викорінити. Але, дорогі, це є, це є корінь всякого зла. Гордість – це є причиною, що Адам і Єва не послухали Бога. Вони хотіли бути як боги. Це є вивищення себе. Це є поставлення себе понад інших. Це те, про що говорить, часто згадує Святе Письмо, що Бог гордим противиться, але покірним Він дає свою благодать. Що Бог противиться гордій людині. Гордість не дозволяє людині простити. Гордість, вона наклоняє людину до пімсти. Гордість, вона вивищує себе. Що ти є ніхто, а робиш себе кимось. І ви знаєте, така мені думка, їхав до вас, думаю собі, ну хто би міг бути логічно гордим за те, що зробив щось у тому світі? Ну більше ніхто, як тільки один Бог. Ти не раз гордишся тим, що ти маєш, щось маєш, на щось заробив, чи будинок, чи машина, чи якась одіж, чи новий телефон. Людина може, особливо молодь, не люблять тим гордитися, пишатися. Та зрештою інтернет від тим кишить. Чим кишить життя Фейсбуку і Інстаграму? Ну тим кишить. Показати, де я віддихаю, як я себе поводжу. Нараз так можна побачити, я не маю того, слава Богу, але можна нараз побачити, як е, хтось, знаєте, десь на фоні чогось зробить фотографію, щоб всі думали, що я там був, щоб представити себе. Ну, це є, це є мінімальне, дорогі мої.
А ви знаєте, Бог, який сотворив цілий світ, Він може тим гордитися, ангелів, ту планету Земля, кожного із нас. Але хто має найпокірніше серце? Тільки Господь Бог. Ісус, як прийде, скаже, я є покірного і тихого і смиренного серця. І тому перше, дорогі, що має людина противитися, чому маємо противитися? Це маємо противитися гріху гордині. Впокорити себе. Покора – це не є, хтось думає, я не буду себе принижувати. Ніхто не каже принижувати себе, але мовчання – це є перше вияв покори. Для чого в хаті все починається зі скандалу? Так? Всюди є та гординя. От я, я йому докажу, я йому покажу. От коли я йому докажу, мені стає легше. Що це є? Це гордість є. Слово по слову людина виказує свою незадоволеність. Розгоряється вогонь ненависті, злоби. А скільки треба часу чекати, щоб подати руку примирення і прощення? І тому в нинішньому Євангелії, дорогі мої, ми бачимо цей явний приклад. Каже Ісус Христос, деякі, більшість фарисеїв, вони пишалися своєю праведністю і мали інших за ніщо. І Він розказав їм цю притчу, яку ви сьогодні чули. Що той фарисей, який дійсно мав чудові чесноти, і почав прекрасну ту молитву. Боже, я дякую Тобі за те, що я не такий, як інші. Чудовий початок, я дякую Тобі. І якби на тому перервав молитву, то була би прекрасна молитва. Я дякую Тобі. Далі можна добре перечисляти за день, за життя, за родину, за сім'ю, за чоловіка. Чоловік дякує дружині за те, що вона порається на кухні, смачне приготує. Жінка дякує чоловікові і так далі. Діти своїм батькам, батьки дітям і тому подібне. Але далі пішла вже та, та гординя фарисейська, що я не такий. Як то є часто люди, дорогі мої, які, які любимо себе прирівнювати до інших, прирівнювати до інших. Це не є правильно. Бо це виникає з гордині, що я не такий, як той, а в мене все добре, а в мене все... Каже апостол Павло, якщо ти думаєш, що ти стоїш, тільки думаєш, то вважай, чоловіче, щоби ти не впав. Я дякую тобі, що я не такий, я пощу двічі на тиждень, даю десятину, і я краще від того, що заді мене стоїть того митаря. І це була правда. Фарисеї дотримувалися букви і закону, досконало.
Але виправданий перед Богом він не став. І я сьогодні порівнюю, дорогі брати і сестри, тих дві людини, митаря і фарисея, я хочу прирівняти їх до, до ялинки. Ось ми маємо вдома ялинку на Різдво. Обрізали її з саду чи з ліса, принесли додому, вона гарно пахне. Прикрасили ту ялинку світелками, дали гірлянду, дощик, і вона милує око. Але який є мінус тої ялинки? Що вона є без кореня. Ялинка не має кореня. Так, вона поки нині пахне. Вона нині милує око, вона дуже гарно прикрашена. Але пройде всього нічого два-три тижні, і вона обсипеться, і втратить свій вигляд, не має ніякого запаху. І таку ялинку ми швиденько знімаємо з неї всі прикраси, і та ялинка йде на сміття, на спалення. Але інша ялинка, яка є також може бути навіть не прикрашена світелками, але вона є в землі, вона, вона росте, вона дає запах. Отака ялинка, дорогі, вона може бути без світелок, але вона є жива, бо вона в собі має корінь. І ось сьогодні цей фарисей, це є та одна ялинка, який має дуже на собі багато прикрас. Що він постить, молиться, він такий гречний, чесний і, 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 і такий понад усіх на світі. Отак навішав на себе ті прикраси, ті світелки, ті медалі. І дуже гарно виглядає, бо всі вважали фарисеїв за суперправедників, за таку, за таку прекрасну ялинку, яка милує всім око, стоїть посередині на майдані. Але що? Та ялинка не має кореня. А корінь, дорогі браті і сестри, корінь всякого зла – це є гордість. Це є гордість. А корінь всякого добра – це є покора. Він не мав в собі того кореня покори. І тому він виходить від Бога неоправданий. Але той бідний митар, який, може, не мав тих прикрас, не мав чим похвалитися. Він не міг сказати: Боже, я так пощу, я молюся, я там щось роблю, якісь добрі діла. Ну, може, мав добрі діла, певно, але просто заскочив до церкви, навіть не смів очей підвести до неба. Але бив себе в груди і промовляв молитву: Боже милостивий, будь мені грішному. Оцей два рази, я знаю, в Новому Завіті, два рази, дорогі, згадується оце биття в груди, те, що ми з вами практикуємо по нинішній день. Оце згадується в притчі про митаря і фарисея сьогодні. І це другий раз згадується, коли? Коли люди, які розпинали Ісуса, які його там проклинали на горі Голгофті, вони йшли, написано, з Голгофти, і що робили? Вони били себе в груди.
Вони бились, оцей знак, це не просто є символ якийсь, але це є знак, що я відкриваю своє серце. Я відкриваю своє серце для Бога. І може цей митар не мав на собі тих суперприкрас, але він мав корінь, і тим коренем була покора. Він не смів очей підвести до неба. Він лише бив себе в груди і просив Господа Бога того прощення. І ви, дорогі мої, окрім Євангелія, ніде не знайдете молитви фарисея, ніде. В жодному молитвеннику світу не знайдете тої молитви фарисея, що я не такий, як інші. Але ви в кожному молитвеннику, і в служебнику, і навіть коли ми з отцем відправляємо проскомидію, люди не беруть участі в тій першій частині служби Божої проскомидія, там є два рази, де перед молитвою священик б'є себе в перси, в груди і промовляє: «Боже милостивий, будь мені грішному». А вся церква, коли це робить ту молитву? Перед святим причастям. Коли мовити вірую, Господи, і сповідую. І потім перший раз молитва розбійника на хресті: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своє царство». А друга молитва – це «Боже милостивий, будь мені грішному». Коли заглянете до ранішніх чи до вечірніх молитов, перед тим, як лягати спати, яка є молитва? Боже милостивий, будь мені грішному. Коли відмовляєте помилуй м'я Боже, після помилуй м'я Боже, коли робимо іспит совісті, чи ми в семінарі, чи по монастирях, закінчується та молитва п'ятдесятого псальма биттям в себе в груди і промовляючи: Боже милостивий, будь мені грішному. Та молитва, дорогі мої брати і сестри, вона так безмежно подобається Богу. Чому? Бо вона є насичена великою покорою. І на закінчення, дорогі мої вірні, щоб ми боялися тої гордині, щоб ми просили Бога тої покори, Бог може дати. То є така, знаєте, книга, яка називається «Приповідки», притчі книга. І там є такі золоті слова Бога. Страх Господній – то ненависть до зла, пиху і гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу, каже Господь. Пиху і гордість я ненавиджу. Далі говорить Бог. Є шість речей, що Господеві є огидні, ба й і сім їх, що для душі його осоружні. Перше – горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинно проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари.
Чуєте, дорогі, кожен гріх є Богові осоружний. І руки повні крови, і язик брехливий, і фальшиве свідоцтво, і серце, що кує лихі задуми. Але перший гріх, пише Бог, це є горді очі людські. Наскільки Богові це є осоружний гріх? Ще одне. Як прийде гордість, прийде і ганьба. З покірливим прийде мудрість. Як ти є гордий і нічого з тим не робиш, то пам'ятай, що завжди до гордої людини прийде і ганьба. І останнє. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючий дух. Погибелі людини передує гордість. Нехай навчить нас ту неділю Митаря і Фарисея, цей другий крок, перший крок Закхея, відкриємо серце, другий, подивімося, зробімо кардіограму серця, чи то серце не є горде. Якщо ти не хочеш простити, ну то ти маєш горде серце. Не хочеш перший заговорити. Так, мільйони думок диявол дає, а ти не винуватий, ти, то він, то він такий, він тобі наговорив. Але що ти є покірний, а покірному Бог дає свою благодать, то я вас прошу, дорогі браті і сестри, плекаймо чесноту покори. Бо якщо ми візьмемо сім головних гріхів, то перший головний гріх буде гордість, якому найбільше противиться Бог. Бог завжди принизить горду людину, так як принизив і фараона, так як принизив Навуходоносора, так як принизив гордого Ірода, і Пилат був принижений всі. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Нехай наше серце буде завжди покірне. Амінь.